Не залюблюй дитину, не заціловуй, що ти так її жалієш? Він у тебе постійно ниє, ти ж ростиш хлопця. Чули такі фрази або самі їх казали? Це ви дарма. Діти мають право нити та плакати, навіть якщо дорослим це не подобається. Часто дітям раннього віку, переважно хлопчикам, дорослі кажуть такі речі: ну ти ж мужик, чого ти плачеш, ти ж не дівчинка.
Ми будемо сьогодні говорити про стереотипи, про установки, ті, які ми, дорослі, нав'язуємо нашим дітям і які нав'язували нам наші дорослі, які нас виховували, та суспільство. Про те, що потрібно подавляти свої емоції. І тут є гендерні стереотипи, коли ми поділяємо на хлопчиків і дівчат. Хлопчики не плачуть, хлопчики не бояться, хлопчики повинні терпіти, бути витривалими. І, до речі, що стосовно жінок-дівчат, так само я періодично чую, що терпи, бо ти майбутня мама, тобі народжувати. І тут таке тотальне нав'язування того, що емоції потрібно подавляти. І, на жаль, у нас досить низька культура в суспільстві того, що емоції – це частина нас, їх потрібно проживати, їх не потрібно соромитись, і вони не пов'язані із статтю хлопчик чи дівчинка. Емоції, наскільки дитина чутлива, наскільки дитина буде гостро реагувати, які буде мати реакції, це залежить не від статі, а від типу темпераменту, від нервової системи, від реакції, від характеру. І немає такого, що у хлопців один темперамент, він може терпіти завжди апріорі, а дівчата, вони можуть проявляти ці емоції. Тобто є дійсно більш витривалі, спокійні діти, і вони не такі емоційні, а є навпаки ті, які досить чутливі. І до сих пір нав'язують, що хлопчик – це мужній, сильний, терплячий, дівчинка ніжна, дівчинка може проявлятися частіше за все. Так, дійсно, хлопчикам більше претензій з приводу емоцій.
Люди не люблять, коли діти плачуть. Наприклад, дитина впала на підлогу в супермаркеті, вона волає, а мамі дуже соромно, що на неї всі дивляться.
Багато установок, які нам нав'язували, ми можемо, як мами, сучасні, досвідчені батьки зараз, не погоджуватися, але в моменти вигорання, в моменти стресу дорослих, наш мозок дуже розумний і видає ту установку, яку нам нав'язували з дитинства. Перестань плакати. І Плакати і виражати емоції – це щось ненормальне, це щось протипоказане, і тому мама так само відчуває, так як ви проговорили, що їй соромно, їй незручно, що її дитина плаче, тому що вона до цього насправді звикла. І в першу чергу потрібно дорослим позбавитись від установок і вміти захистити свою дитину, що він може плакати, йому може бути неприємно, проговорити ці емоції, зрозуміти, що це нормально, і потім буде легше і дитині. Потрібно змінювати і давати мозку нову установку, що я можу показувати свої емоції, і моя дитина також може.
Була одна зі мною така історія на дитячому майданчику, діти там лізли на цю драбину для дітей, і один хлопчик почав казати, що він боїться. Я боюсь, я боюсь. <laughs> Мій почув, теж почав казати, я боюсь, я боюсь. І тут бабуся, і це майбутні чоловіки, і чого вони бояться.
Якщо брати прям практичний приклад, як можна відреагувати, обов'язково проговорити, якщо хочеться, уявно, скажімо, якісь чоловічі риси, звернути на це увагу, то ми говоримо, що я бачу, що тобі страшно, я бачу, що ти боїшся, але я вірю, що ти впораєшся. Або хочеш, я потримаю тебе, хочеш, я потримаю, наприклад, драбину, якщо вона дійсно хитається, але я вірю, що ти зможеш це зробити. І акцентувати увагу круто. Або можна сказати, що ти у мене такий сильний, ти мій чоловік. Краще це буде хай так звучати, ніж з почуття сорому того, що дитина маленька робить щось незрозуміле для старшого покоління в її такій картинці світу.
Багато хто думає, що якщо сильно залюбити хлопця, то він виросте тюхтяєм та нитиком і слабаком.
Коли йде направлення на таке виховання, я хочу виростити чоловіка, і він відразу з народження повинен знати і пам'ятати, що я чоловік, ми стикаємося із тим, що чоловіки не чутливі до жінок, не чутливі до дітей і навіть не чутливі до себе і свого здоров'я. Дуже часто, навіть я колись бачила статистику про те, що менше чоловіки звертаються до лікарів, бо це соромно.
Це дійсно так, вони все лікують потрійним одеколоном. Ну, от багато таких чоловіків є.
Або нічого, я потерплю, я почекаю, менше беруть лікарняні, менше дбають про своє здоров'я, бо це соромно. Далі ми стикаємося з таким наслідком, що приходить до мене клієнтка і говорить, що вона не розуміє, звідки це і як це можливо, коли вона плаче, їй боляче, якась сварка відбулася, а чоловік взагалі по ньому не видно, що йому хоч трошки шкода. Тобто він настільки тривалий час виріс в тому, що ти не маєш права показувати емоції, і це знижує рівень емпатійності так само. Тобто він уже так звик, і йому може бути дуже боляче, шкода, неприємно, але він показує, тримає це всередині. Він не може це проявити назовні
А як на вашу думку, через що чоловік може стати, вирости вже в дорослого чоловіка і бути таким трохи слабким, нерішучим, занадто чутливим?
Я дуже часто говорю своїм клієнтам, що жодного разу я працюю вже більше 11 років і з батьками, і з дітьми, і ніхто жодного разу не прийшов до мене з тим, що мене дуже сильно залюбили. Мене так балували і любили, і я тепер не знаю, що з цим робити. З цим не приходить ніхто, тому що це не шкодить, а приходять від того, що недостатньо любові. І як дівчата, так і хлопці. Від чого залежить, чи виросте чоловік рішучим, буде вміти приймати рішення, буде самостійним. По-перше, це від його індивідуального темпераменту характеру, тому що дійсно є діти, які нерішучі, яким потрібно більше часу, які вагаються, і це не є проблемою. Їм просто потрібно більше часу для того, щоб прийняти рішення. Як батьки і дорослі можуть підтримати в цьому хлопця, чоловіка, якщо ми говоримо про це, давати більше самостійності, тоді, коли вже дитина, мама відчуває, не потребує її і щось може зробити самостійно, важливо мамі вчасно сепаруватися і дати можливість дитині щось зробити, проявитися, не робити за дитину. Другий момент – давати можливість вибору постійно, навіть коли він створений такий відносно штучно. Що би ти хотів робити? Гратися там в машинки чи подивитися кіно якесь, або що би ти хотів вдягнути, червону футболочку чи зелену. Тобто постійно даємо вибір, і це буде спонукати дитину бути більш рішучим. Поки дитина маленька, ми даємо таку обмежену кількість вибору. З мірою дорослішання можна говорити, в чому ти хочеш сьогодні піти, чим ти хочеш зайнятися, що ти хочеш на сніданок, і ще й дитину залучати до цього сніданку. Також це буде про прояв самостійності. І те, з чим я стикаюся, батьки дуже хочуть, щоб дитина була реалізована, самостійна, і в той же час вони приходять на консультації з тим, що дитина не слухається, дитина вважає, що він дорослий, він хоче сам все обирати. Так не буває. Якщо ми хочемо, щоб дитина була щаслива, самостійна, рішуча, ми повинні дати дитині досвід різний, прожити власний і негативний, і позитивний. Тобто більше давати можливості дитини відходити вчасно, коли вже мама не потрібна, чи тато, наприклад, давати дитині робити помилки, неважливо, хлопець це чи дівчинка, і тоді це буде формувати якраз самостійність, впевненість, рішучість, бо у дитини буде його власний досвід.
Читала у соцмережі, жінка писала історію про свою дитину-підлітка, і вона думає, що вона його сильно залюбила, зажаліла, тому що це дуже довгоочікувана дитина, і тепер йому на батьків все одно, і він їх не поважає.
Тут десь порушена прив'язаність і, скоріше за все, от те, що ви проговорили, якщо він дуже довго очікуваний, то, можливо, не відбулося сепарації, коли мамі потрібно було вчасно відпустити дитину і дати йому можливість самому проявлятися, щось вирішувати. І це затягнувся цей процес, тому, скоріше за все, не відбулося сепарації і, можливо, припускаю, що була гіперопіка. І тепер дитина, навпаки, показує цей протест, що я сам, що ви мені не потрібні і так далі. Тобто через таку неправильну компенсацію.
Чому дітям необхідно давати проявляти свої емоції, давати поплакати?
Я вважаю, що давати дитині бути собою і проявляти різні емоції – це найкращий подарунок, який можуть зробити дорослі. Емоції, вони, важливо пам'ятати, що нікуди не діваються. Немає у хлопчиків якогось контейнера всередині, умовно, де він може скласти ці емоції і не проявляти. А дівчинки, наприклад, є цей контейнер. Тобто всі емоції, які не проявлені назовні, вони всередині, вони нікуди не діваються. І якщо їх дуже багато, то що ми бачимо? Дитина дуже емоційна, дитина неврівноважена, дитина агресивна, гостро реагує на різні прояви, і у дитини навіть може розвиватися тривожність, постійна напруга і певні неврологічні психосоматичні прояви. Прям я побачила таку статистику. До мене, якщо приходять з тривожністю, і з тіками, і з тим, що дитина гризе нігті, буває обсмоктує рукавчики, волосся, предмети. Це достатньо закриті діти, які проживають багато чого всередині. І таким дітям ще більше потрібно показувати, як ти можеш ці емоції проявляти. Тобто будь-які емоції, які не проявлені, вони знаходяться всередині і вони починають нас руйнувати. Це як такий чайничок, який закипає, і ми його ще додатково закриваємо кришкою. Вода буде зникати і буде вихлюпувати всередину, і там буде порожнеча. Я завжди батькам такий приклад показую, що дитина повинна проявляти свої емоції. І насправді, коли до мене звертаються з дитиною, де говорять, що складно контролювати емоції, дитина гостро реагує, дуже емоційна, дуже чутлива. Я говорю, що з такою дитиною складно дорослим, але для його психічного здоров'я це набагато краще. Тому що є по типу темпераменту діти, яким складно проявляти емоції. І ми можемо допомагати через гру. Давай покричимо, а давай хто гучніше, а давай поб'ємося подушками. Тобто створити ситуації, де дитина може проявити ці Емоції. Тому що про те, що я говорила на початку, якщо раніше я працювала з дорослими, у яких були наслідки цих непроявлених емоцій, і це навіть тривожні розлади, тривожно-депресивні розлади, і потрібна ще й допомога психіатра, не тільки психолога, то зараз я бачу, що і у дітей. Тому що дуже багато емоцій зараз тривоги, діти переймають ще й від дорослих, і вони не можуть їх вчасно показувати, і через напругу, яка зараз є серед дорослих, діти це відчувають, дорослі ще більше, мені здається, десь тиснуть і не дозволяють проявляти ці емоції, і наслідки багато саме у маленьких навіть дітей.
Трошки давайте пару слів скажемо про вікові кризи, коли дитина плаче через якусь дрібницю, як для дорослого, іграшка там не того кольору.
Як правильно реагувати? Проговорити обов'язково. Формується емоційний інтелект. Якщо дитина не буде мати різні емоції, у неї не сформується цей емоційний інтелект таким чином, як потрібно. Що це таке? Це, простими словами, я маю різні емоції, емоційні стани, і я вже знаю, як з ними справлятися. От якраз після криз ми можемо бачити, що дитина стала більш терпляча, більш посидюча, може почекати, потерпіти, тобто вже більш така контрольована, скажімо так. Але через саме оці істерики і кризові стани дитина вчиться. Я можу плакати, кричати, засмучуватись через оці постійні дрібниці для того, щоб знати, що все окей, я можу потім з цим станом впоратись. І якщо мама буде проговорювати, мама, тато, дорослі, ти засмутився, я бачу, що ти злишся, я бачу, що тобі сумно або неприємно. Він буде знати, як це називається, і поступово, по мірі дорослішання, сам проговорювати, що я злюся, мені неприємно, я не хочу, уже не через стільки емоцій, скільки через слова. Плюс незрілість нервової системи. Маленька дитина не може, ще мозок не так влаштований, як у дорослих, і не може справлятися з емоціями, як можуть це робити дорослі. Проговорюємо емоцію, даємо можливість прожити її, не відразу переключаємо і заспокоїмо, тобто хай дитина 5, 10, 15 хвилин проживе свою емоцію, і потім можна запитати, хочеш, я тебе обійму, хочеш водички, що я можу для тебе зробити, запропонувати вибір, побути поряд. Це такий основний алгоритм, як можна допомогти дитині.
І наостанок обговоримо коментари соцмережі. Зазвичай ми їх <laughs> обговорюємо багато, але тут достатньо однієї людини. Одна мама запостила рілз, де її дитина приблизно дворічного віку хникала, бо у круасані не було шоколаду. Мама пожаліла крихітку. У коментарях більшість відреагувала нормально, але була одна жінка, яка написала дуже агресивний коментар.
Дитина вже свідома, але замість того, щоб спокійно пояснити, розмазує соплі, огидно дивитись. В мене сестра в рік себе так взагалі не поводила. Це неадекватна реакція, це реакція нюні, так і буде потім по життю скиглити.
Хейтити тут треба лише батьків, шоколаду немає. Біда. Він просто воду з батарей не пив. Ростіть ніжних бусинок, цілуйте в дупцю, вчіть вирішувати проблеми істериками з самого народження. Хай країна зовсім загнеться. Правильно.
Як ви б це прокоментували б?
Дорослі переносять свої очікування, свої установки, певне травмування, те, що ми бачили в останньому коментарі, що людина отримала такий негативний досвід, і вона в позиції жертви, агресора, звинувача дитини, тобто переносить свої страхи, переживання на інших людей. Тобто це якби окремо потрібно працювати з дорослою, і низька культура розуміння емоцій у нашому суспільстві, що плакати – це огидно, засмучуватись – це огидно, краще тримати все в собі. І мені дуже хочеться, щоб все-таки це змінювалося.
І, мабуть, багатьом було б легше, як вони думають, щоб діти там десь росли всі окремо, а виходили у суспільство, коли вже стануть дорослими. От у мене таке враження, що настільки наше суспільство не готове до дітей, які плачуть.
Ми не дозволяємо собі падати на підлогу і кричати, коли нам дуже погано. І тому нас тригерить, коли це дозволяють собі, наприклад, інші. Зрозуміло, що я перебільшую, але все одно ми стримуємося дуже довго, і потім це переходить або в нервові зриви, в емоційні зриви, або в депресивні стани. І це є нездорово в першу чергу. Для дитини проявляти емоції – це про її здоров'я і фізіологічне, і психологічне. Вважається дошкільний вік, коли йде активне формування емоційного інтелекту, і до першого класу вже дитина може себе контролювати. Це відбувається не раптово, а поступово. Десь років 6-7 ми говоримо, що дитина вже емоційно більш зріла, дозріває і фізіологічно мозок, і нервова система, і у дитини вже було достатньо досвіду різних емоцій, і вона може почекати, потерпіти. В принципі, я орієнтуюсь приблизно на вже молодший шкільний вік, це перший клас.
Угу. Добре, дякую.